Всім привіт, з вами NomeZerios, і це відео буде про те, як і коли взагалі я почав грати в Lineage 2, і як пройшли ці 20 з гаком років. Взагалі, коли з'явилась Lineage 2 в Україні, я грав тільки в CS і в Warcraft. Це був десь 2004-2005 рік. І коли мені показали цю гру, я сказав, я в цю <clears throat> фігню грати не буду. І, <laughs> як ви бачите, пройшло 20 з гаком років, і я в неї граю до сих пір. Я, в принципі, би в неї і не починав грати, якби не мій найкращий друг і його сестра, яка на даний момент моя жінка, <laughs> яка також грає в Lineage 2, правда, тільки тоді, коли я попрошу, тому що в неї вже, в принципі, запал пропав. Та й в мене, в принципі, не сильно так, як раніше, що можна було ночами сидіти, грати, задротити. Вже такої гри в мене немає. Так ось, в 2005 році, коли ми грали всі в стратегію Warcraft, грали в Counter-Strike 1.6, мені знайомий якось показав гру в комп'ютерному клубі, там якихось павуків якась людина била, я сказав, що я в цю херню грати не буду. Але всі мої знайомі на неї підсіли. І я, щоб не бути лишнім, ну і взагалі, щоб в мене було про що поговорити, я також почав в неї грати. Так як жив я доволі небагато, комп'ютера в мене свого не було, то я ходив в комп'ютерні клуби. А в 2005 році я вже, в принципі, працював, вже роки 2 чи 3 як. З 15 років, з 14 я вже починав працювати. Неофіційно, правда, але я працював. Тому я міг дозволити собі ходити в комп'ютерні клуби і ходити там на ніч і так далі. Перший мій сервер Lineage 2 взагалі був в Net X1. Це були адські муки. Як зараз пам'ятаю, мені дали якогось СХ, я там бив одного-двох мобів і сідав регенити ману на жопі, того що вона закінчувалась. Як ми ходили в Лоа, кудись там поглибше, як знайомі заводили якихось ботів, якісь там зупинки були на баф, тому що пройти було туди дуже складно. Як ми в Толуа взагалі ліфтом користувалися з Garden of Eva, там втикаєшся вгору, скачеш, скачеш і перелітаєш, коротше, сразу туди, щоб зекономити час. Ну, це був мій перший сервер в нет. Я там, в принципі, недовго програв. Наступним моїм сервером був PvP сервер американський, який називався elite.us.
S. І я на ньому доволі таки довго програв. Я вперше на ньому, в принципі, тоді тільки S-грейд був, в принципі. Я тоді вперше взяв Нублес взагалі на персонажі. Так як сервер був американський, і Баюма тримав один клан, всі, хто туди піднімався, всіх вбивали в ПК. І я якось домовився, щоб мене не вбивали. У мене тоді був якийсь екзамен, чи з біології, чи з чого. І я його пропустив, котяра лізе на руки. І, коротше, до мене ходили додому. <laughs> Забирали мене на екзамен, бо я, блядь, Баюма пас. Нублес таки я зробив. Екзамен, в принципі, я також здав, бо в мене, в принципі, по біології було 12. Тому що я, не знаю, якось в ті роки саме біологію сильно вивчив і, ну, там, пестики, тичинки. <laughs> І в мене по умолчанню там хороша оцінка була. Якось так. Наступним сервером в мене був такий сервер, як Asterios. І на ньому я пережив, в принципі, всі хроніки, які тільки появлялись. Почалось все з C3. C3, потім C4, C5, коротше, інтерлюд, Камелі, HF і, в принципі, все. Потім з'явився GOT. Я на годі попробував пограти, буквально 2 неділі мені не сподобалося, вернувся назад. Щось таке. На Астеріосі я програв дуже довго. Навірно, років 10, якщо не більше. І, в принципі, весь YouTube канал я створив не для Астеріоса, я створив для того, щоб мене не мучили. Мене постійно запитували, як то, як сьо. Так як я був постійно клан-лідером і постійно паті-лідером, то я просто задовбався розказувати одне і те ж саме. І я просто недалеких відправляв на свій YouTube канал, і вони там вчилися, що і як робити, де як фармити, де качатись і так далі. Тобто це звичайне хобі, яке, в принципі, і зараз в мене як звичайне хобі, я раз там в неділю записую відео вже. Ну, далі, після Астеріоса, чому я взагалі, в принципі, з Астеріоса пішов? Тому що на Астеріосі проросійський, це проросійський сервер, я б сказав. Челіки, напишеш «Слава Україні», тобі дадуть бан чата, то, в принципі, українською мовою не можна писати ні на форумі, ніде.
Там сугубо руснявий сервак. А на Scryde, там, де я і зараз граю, мене покликали знайомі з Астеріоса, які теж уйшли звідти. Типу, є українські клани і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я вже, в принципі, змінив на Scryde 3 чи 4 клана. Кельство я давним-давно закинув, тому що часу в мене вже нема, як раніше. Це на Астеріосі я келом постійно був, постійно створював якісь двіжухи проти вемперсів, щоб не було однополярності на сервері. А, до речі, недавно туди заходив, запитую, що, як там, що у вас. А там нічого не міняється вже років 15 чи більше. Сервер односайдове болото. Ну, коротше, на Scryde я поміняв вже 3-4 клана, Козаки, потім ХВГ, потім я перейшов в Exile Demons. Зараз же я граю соло, можна так сказати. Може, з кимось буду в якійсь пачці грати, але мені вже, в принципі, клан буде неважливий, тому що в мене зараз часу немає такого грати. Раніше, коли в мене щось мінялося в житті, то я казав там, я забиваю на L2. І все, типу, і удаляв игрушку. Але паролі сохраняв, нікуди їх не удаляв. Так ось я вже перестав так років 5, як казати, що я забиваю на L2, я кажу, я візьму перерву. <laughs> Тому що від цієї гри забити на неї, хто в неї грав, ну, це я не знаю, що має статися таке, щоб не було часу і бажання грати в улюблену все життя. Більше половини життя я в цю гру граю. Пробувати якісь інші. Да, я пробував інші ігри, але вони... Це не то. В Lineage 2 дуже сильна соціалка, навіть якщо ти граєш. Ти можеш грати там в КП, можеш грати 10-м мембером в КП, можеш грати просто соло-гравцем. Боже, тут стільки направлень, що, в принципі, можна не забивати, можна просто міняти стиль гри. От зараз в мене, наприклад, така зміна буде, тому що я пельство кинув. Я більше не можу бути ПЛом, у мене дуже багато роботи біля дому. Ну, у мене, в принципі, гарні зміни в житті. Я більше почав займатися тим, що мені подобається. Я дуже люблю робити щось з дерева. Ну, взагалі люблю щось робити своїми руками. А так як я працюю сам на себе вже давним-давно, вже років 10 я ні на кого не працюю. Так, бувало, навіть в кур'єрці працював. Але і там також нема, грубо говоря, хазяїна.
Пробував і бізнес різний, і так далі. Ну, можливо, коротше, я і туди, і сюди, <laughs> і скрізь. Останню неділю, наприклад, робив садову качелю для дітей, щоб поставити біля дому. Намучився з нею, блін, звісно, неділю робив. Так як я по професії ювелір-модельєр-огранувальник, то в мене качеля там ювелірна, ну такої ні в кого немає. За ці 20 з гаком років мені всього один підписник мій зробив мені подарунок в реальному житті. Він мені подарував підставку для ноутбука, на якій написано Lineage 2, NZChannel, там моя емблема і так далі. Алексій його звали. І все, в принципі, це вся благодарність від всіх підписників за весь час. Хоча я там колись давним-давно пробував, типу, збирати там якісь гроші на мікрофон і так далі, і так далі. Типу, оце як роблять, типу, ютубери, стрімери і так далі. Ну, Lineage 2 це не та гра, в якій ось так от можна щось зібрати. Тому це як було хобі, так хобі і залишилось. Хтось мені колись сказав, що та твой этот канал загнется, если ты перестанешь на русском снимать, и перестанешь, это вообще, этот, як його, блин, та твой YouTube канал вообще, типа, живет благодаря Астеріусу і так далі. Забив я вже, скільки я вже, 2 роки. Я взагалі збирався спочатку зробити YouTube канал окремий, але мене останнім часом від російської мови просто верне. Тому я розумію, що є там з Грузії люди і так далі, з багатьох країн, які не рашка. І в мене за ці роки підписники стоять на місці, тому що русські відписуються, українці підписуються. Та я, в принципі, за підписниками не гонюсь і ніколи не гнався. Це <laughs> ніколи не було заробітком. Це YouTube канал мені приніс з 2011 року я його веду, навірно. Я не пам'ятаю з якого, ну десь так. І мені за цей час приніс $2000. Чи багато це? Ну, це 2 місяці моєї роботи. Приблизно. Щоб просто поробити. Тому це, розумієте, що це копійки за ті 16 чи скільки років тому YouTube каналу. Так, а ну, створю її чи не створю? Надію, що створю.
Опа, отлично. Да, у мене ферма на 10 персонажах. Я на 10 персонажах собираю оці білетики і так далі. Так що зможу робити 300 пухи. Можливо, для підписників своїх, можливо, комусь там треба буде. Я ще не придумав, бо я мало фармлю зараз. Я б роздавав би кучу всього, але я не займаюсь фармом майже. До речі, за цей час, що я грав, дуже багато людей позабивали на L2. І в більшості вони позабивали через жінок. Бо люди просто не вміють по чуть-чуть грати. Вони, як грають, то вони от прийшли з роботи, засіли до 2 ночі і жінку навіть не бачать. І так кожен день. І по ітогу там жінки ставлять ультиматум, або я, або гра. Щось типу цього. І вони забивали. Також, щоб у вас не було проблем з вашим життям і через гру, то, ну, я не знаю, вже за стільки років можна було б якось налаштуватися. То майте на все час. Майте час для гри і майте час для реального життя. І коли мені людина каже, що для мене реал важливіший за гру, типа я не буду там казати, коли я прийду, коли я не прийду, то я з такою людиною перестаю грати. Чому? Тому що гра грою, так, я згоден, що гра реал важливіший за гру і так далі. Але ж в грі тебе чекають реальні люди. Тебе ж не чекають NPC, тебе чекають люди. Якщо ти мав прийти, то ти маєш прийти. Ось, до речі, я за собою там 2 чи 3 рази я мав зайти в гру своїм, сказав, що я там зайду, зберемося і так далі. І я тупо забув за це, бо я там займався щось біля дому. А згадав про гру аж там в пів на першу. І тому я кардинально вирішив поміняти стиль своєї гри, бо я зазвичай не підвожу людей. Якщо я кажу, що я буду, то я приходжу. А тут, ну, прям якось мені прям совісно чи що стало, я не знаю навіть. Так що якось так. Зараз, напевно, буде ера змін в Lineage 2, тому що отам Луч запустили на Unreal Engine 4. І мені здається, що от той двіжок, його швиденько-швиденько сольють, і всі сервера на той двіжок перейдуть, якщо він дійсно толковий. Я туди не заходив, в мене бажання немає, я зазвичай не маю звички, якщо щось нове з'являється, туди Кидати все і туди йти. Чому? Тому що зазвичай там все криве, косе і так далі. От якщо щось десь налаштують, то воно, в принципі, має появитися скрізь. Вони, якщо не дурні, вони це розуміють і вони будуть продавати там текстури і так далі, і так далі, і так далі. В принципі, зборку під ключ, я думаю. Тому Lineage 2, я думаю, заживе по-новому. А і наостанок по Scryde. Чому от я не пишу гайди по професіям? А тому, що Scryde постійно міняє персонажів. Якби це був класичний HF сервер, то я б, та навіть не класичний, от адміни на Scryde щось зробили, поміняли і все, залишили. І тільки трошки фіксять, як це робиться в доті. Типу, або збільшують, або зменшують і так далі. Типу, посилюють, послаблюють, і все в цьому дусі. Але адміни міняють кардинально, вдаляючи скіли, додаючи інші скіли. Тому от я, щоб написати гайд на одному персонажі, колись тратив неділю. Чому неділю? Тому що якщо в мене цього персонажа немає, мені треба його прокачати, мені треба на ньому пограти, мені треба поняти, як працюють ті скіли більш-менш, якщо я цього персонажа не знаю. І тільки тоді пишеться гайд. А тут я тільки перса зроблю, викачую, там, зможу писати гайд, запишу гайд, а завтра його поміняють. І всі мої оці старання, вони йдуть коту під хвіст. Слава Богу, що не мому коту. Якщо у вас є якісь побажання по гайду, що ви хочете, щоб я створив, пишіть, не стісняйтесь, я постараюсь зняти якомога швидше. Чий коментарій буде перший, от по тому ролик і зніму. Навіть якщо це буде гайд по професії. Так і быть.